Слава Україні! Литва відправить Україні обладнання зі своїх теплових та атомних електростанцій та пакет військової допомоги. На Хмельниччині судитимуть студента, в якого вилучили наркотики на чотири мільйона гривень. Ми продовжуємо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Міністерство оборони представило вітчизняний реактивний ударний Б П Л А «Кажан» Е шістсот двадцять. Цей безпілотник на шістьох гвинтах може багато разів скидати боєприпаси чи міни на цілі. Здатен нести різні боєприпаси на висоті до тисячі метрів зі швидкістю до сімдесяти двох кілометрів на годину і на відстань до дванадцяти кілометрів. За свідченнями військових, навчитися літати на кажані можна досить швидко. Закуповували такі дрони підрозділам Сил оборони за кошти державного бюджету у межах платформи Юнайтед двадцять чотири, а також у рамках зборів від фонду «Повернись живим» та компанії ОККО. Литва відправить Україні обладнання зі своїх ТЕЦ і АЕС та пакет військової допомоги. Йдеться про енергообладнання, виведене з експлуатації ТЕЦ у Вільнюсі та АЕС в Ігналіні. Також ми отримаємо трансформатор на тридцять кіловат. Ми дамо все, що їм потрібно. У Харкові на вісімдесят відсотків зруйнована вся мережа – і тепло, і електроенергія. Якщо ми не допоможемо, то до зими українці не зможуть відновити мережу. Буде дуже важко, каже міністр енергетики Литви. У Москві підірвали автівку колишнього співробітника Ес Бе У Василя Прозорова. Авто вибухнуло щойно чоловік спробував його завести. Прозорова ушпиталили, правоохоронці порушили справу про замах на вбивство. Василь Прозоров від дві тисячі чотирнадцятого року співпрацював із російськими спецслужбами, передаючи інформацію про хід АТО. Кілька років тому зрадник втік до Росії. Два приватних будинки зазнали пошкоджень у Старокостянтинівській громаді внаслідок нічної атаки шахедів. На щастя, травмованих чи загиблих людей немає. Про це повідомляє міський голова Старокостянтинівської громади. В одному будинку пошкоджено приблизно двадцять листів шиферу, в іншому також декілька листів шиферу і димохід, зазначив Микола Мельничук. За його словами, наразі на місці працює комісія для встановлення обсягу завданих пошкоджень внаслідок обстрілу. Наслідки планують сьогодні-завтра ліквідувати.
Ну і нагадаємо, що сьогодні вночі, дванадцятого квітня, ворог вкотре атакував Україну бойовими безпілотниками. Дісталися шахеди і Хмельниччини. Як раніше повідомляв перший заступник голови Хмельницької військової адміністрації Сергій Тюрін, під час повітряної тривоги на території області наші сили протиповітряної оборони Збройних сил України знищили два ворожих Б П Л А типу «Шахед». На Хмельниччині судитимуть студента, в якого вилучили наркотики на чотири мільйони гривень. Нагадаємо, у середині січня цього року в Кам'янці-Подільському оперативники кримінальної поліції спільно зі слідчими викрили двадцятиоднорічного наркоторговця, який працював в особливо великих масштабах. Під час санкціонованих обшуків у фігуранта поліцейські вилучили кілька кілограмів психотропної речовини альфа-пі ві пі, майже кілограм канабісу, п'ять пакетів смоли канабісу, психотропи, ел ес де та кокаїн. Загалом десять різних видів небезпечних наркотиків. Їхня загальна вартість за цінами чорного ринку склала близько чотирьох мільйонів гривень. Наркоторговця затримали. Поліцейські встановили, що він здійснював реалізацію наркотиків через телеграм-канал методом закладок. Наразі слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції вже завершили розслідування. Обвинувальний акт скерували до суду. Фігурантові загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Долучайтеся до інформаційного фронту на Першому Подільському. Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.